Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Все прикордоння РФ було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад 60 бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами. Збройні сили України реалізували наймасштабнішу повітряну операцію з початку війни. Удар було нанесено по всій лінії прикордоння Російської Федерації від Курської до Білгородської, Воронезької областей. Вперше з початку конфлікту були задіяні понад 60 модернізованих фронтових бомбардувальників нового покоління, які діяли в координації з 50 бойовими літаками, що перебували на чергуванні в повітряному просторі України. Характер операції: основний авіаційний удар завдали з повітряного простору Харківської, Сумської, Чернігівської областей. Тип авіації: модернізовані версії Су-24М, Байрактар ТБ-3 з підвісними боєприпасами типу «Харм-Ю», а також нові українські прототипи «Буря-А». Операція координувалася через захищені канали натівського зразка із використанням ШІ для маршрутного планування, що дозволило обійти російські системи РЕП і ППО. Цілі і результати ударів зазнали щонайменше 12 військових об'єктів. 5 прикордонних аеродромів: Білгород, Схід, Курськ, Свобода, Воронеж, Північ, Климове, Валуйки. 3 зенітні комплекси С-400 були знищені під час фази підльоту. 4 логістичних центри і склади ПММ повністю вигоріли. Поширення полум'я зафіксовано на 3-5 кілометрах. На кожному об'єкті було нанесено мінімум 2 послідовні удари. Зокрема, по аеродрому в Білгородській області вдарили спочатку керованими боєприпасами, а потім касетними бомбами, що унеможливило проведення евакуації та знищило злітну смугу. Застосування тактики порогу недетекції. Українська авіація вперше масово застосувала принцип блокування огляду. Літаки заходили на надмалих висотах із групами 3-5 одиниць. Завдяки новим алгоритмам розпізнавання об'єкту ППО РФ в прикордонній зоні не змогли зафіксувати більшість бортів. Станом на ранок 4 липня російські канали повідомили, що ППО не змогла перехопити жодного з 60 ударних бомбардувальників. Підтримка з повітря: понад 50 бойових літаків були залишені в небі на території України як резервні. Вони запускали ракети середньої дальності типу «Точка Ю», «Блискавка М» і зенітні самонаведені ракети по точках опору. Завдання – завадити спробам ППО РФ перехопити бомбардувальники і забезпечити фальшиві сигнали для дезорієнтації. Втрати РФ: особовий склад, щонайменше 130 загиблих, понад 300 поранених на об'єктах аеродромів. Авіатехніка: знищено щонайменше 9 літаків, в тому числі Су-34, 3 штуки, 4 вертольоти Мі-8, понад 20 одиниць наземної техніки. Інфраструктура повністю виведена з ладу, 3 злітно-посадкові смуги, зруйновано 4 склади боєприпасів і 2 командні пункти. Політична і військова реакція РФ. Міноборони РФ повідомило про несподіваний масований авіаудар і активізацію агресивних дій з боку України. Підрозділи ППО у прикордонні передислоковуються вглиб території країни. Оголошено розслідування щодо неготовності прикордонної оборони. Президент РФ провів екстрену нараду з силовим блоком. Прозвучала пропозиція активізувати воєнний стан в Білгородській, Курській, Брянській областях. Реакція України.
Офіційно Генштаб ЗСУ не підтвердив операцію, але речники Сил оборони заявили, що будь-які ворожі аеродроми, з яких завдаються удари по Україні, будуть нейтралізовані як військові об'єкти. Представники української розвідки анонсували продовження операції стратегічної глибини по об'єктах логістики і авіації на території РФ. Міжнародна оцінка: представники НАТО утримались від коментарів. Однак неназвані джерела у Washington Post повідомила, що атака була самостійною дією ЗСУ без координації з Альянсом. В ООН та ЄС висловили глибоку стурбованість масштабною ескалацією, але визнала, що всі уражені цілі були військовими об'єктами. Висновок: операція ЗСУ в ніч на 4 липня стала наймасовішою повітряною атакою проти об'єктів РФ. Вона продемонструвала повну вразливість російських систем ППО і підтвердила здатність України проводити глибокі стратегічні удари з високою точністю. Удар по прикордонню змінює хід війни. Українська армія не лише обороняється, а й повноцінно знищує ворожу інфраструктуру в глибокому тилу, мінімізуючи ризик для цивільних і послаблюючи наступальні можливості агресора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.